Іноді нам здається, що рішення щодо благоустрою Запоріжжя обираються за принципом тицьнути пальцем в небо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять.
Прикладів для цього, на жаль, безліч. Запорізькі активісти вже не перший рік нарікають на безглузде кронування дерев, яке мало того, що відверто паскудить вигляд міста, а ще й шкодить Запоріжжю. Або ж як вам виділення шістдесяти трьох бюджетних мільйонів гривень у прифронтовому місті на утримання комунального футбольного клубу «Металург»? Ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань, і зараз ми вам розкажемо про чергове геніальне рішення місцевого комунального підприємства. Скористаємося машиною часу та повернемося у дві тисячі двадцятий рік. Що тоді було? Ковід, похід партії Шарія на місцеві вибори і, бляха, пройшли ж. А на озброєння Зе Ес У прийняли ракетний комплекс «Нептун», який у дві тисячі двадцять другому потопив Москву. А в Запоріжжі місцева влада вирішила відволікти містян від маскового режиму і дефіциту антисептиків вуличним мистецтвом. І для цього покликали майстрів стріт-арту з різних куточків країни. Підкреслимо, що фестиваль був організований управлінням по роботі з молоддю та сім'єю Запорізької міської ради. Тоді вуличні художники прикрасили п'ятисотметрову бетонну конструкцію на центральному пляжі Запоріжжя. Повертаємося у сьогодення, у дві тисячі двадцять третій рік. Комунальне підприємство «Титан» у притаманному для комунального підприємства стилі відзвітувало про свою роботу.
Наразі працівники ка пе «Титан» виконують роботи з фарбування підпірної стіни на центральному пляжі. Працюємо!
Е, так, стоп, ще раз. Бо якось з першого разу звучить як дурня. Тобто місцева влада покликала митців розмалювати конструкцію, а потім місцева влада сказала це замазати. А ні, все окей, дійсно звучить як дурня. Ідемо далі. Ми побували на місці, де раніше були графіті, і поспілкувалися із комунальниками, що якраз працювали неподалік. Наших журналісток дуже цікавило, хто із яких намірів дав відмашку на те, щоб замалювати стріт-арт, але комунальники відповідали неохоче. Так сказало начальство, та це по плану робіт. Якщо що, ми не звинувачуємо працівників комунального підприємства, які просто виконують накази згори. Але ж, дідько, так, ми звинувачуємо керівництво комунального підприємства у... Слухайте, та я навіть не знаю. Можна звинувачувати когось у відсутності логічного мислення? Можна? О, тоді звинувачуємо у відсутності логічного мислення.
Listen to me. You're wrong.
Цікаво те, що буквально місяць тому в Запоріжжі виник інший скандал, також пов'язаний із вуличним мистецтвом. У травні на будинках в центральній частині міста виросли патріотичні котики. Здавалося б, мі-мі-мі і що такого, але ж ніт. Зроблено все суто по-запорізьки, тобто через одне місце. Адже більшість патріотичних муралів були намальовані на архітектурних пам'ятках. І ой, яка ж несподіванка! У міському відділі охорони культурної спадщини про малюнки на охоронних об'єктах нічого не знали і жодних погоджень на реалізацію проєкту не давали. І знову повертаємося до тези про те, що в Запоріжжі багато чого робиться через одне місце.
Ха-ха, я ініціатива в Запоріжжі.
Запоріжці через соціальні мережі підняли гвалт, і місцева влада почала реагувати. Щоправда, по-різному. Наприклад, найяскравіше відзначилася директорка Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради, чиновниця третьої хвилі Катерина Сімонова.
Привет, друзья! Я Катерина Симонова, я чиновница третьей волны.
Пані Сімонова просто-напросто висміяла запоріжців у своїх Facebook Stories. Наприклад, вона вважає, що лише люди із профільною освітою або ж відповідними кейсами за спиною мають право давати поради з приводу того, що відбувається в Запоріжжі.
І мені здається, <clears throat> якщо ти щось робив крутезне в тій чи іншій галузі, або у тебе освіта фахова в тій чи іншій галузі, то ти маєш право якісь давати рекомендації, так?
Фан-факт про пані Катерину. Вона здобула освіту за фахом менеджмент організацій та адміністрування. А у дві тисячі двадцятому отримала спеціальність публічне управління та адміністрування. Чи може вона оцінювати малювання котиків-патріотиків на пам'ятках архітектури? Питання відкрите. Ось такі справи в Запоріжжі зі стріт-артом. Де не треба – малюємо, де треба – зафарбовуємо. А я нагадаю, що це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. З вас лайки та підписки, а з нас крутезний контент про Запоріжжя та область.
Крутезне.